Пан Олександр пише: я розумію, що вузли утеплення холодного горища вже освітлені дуже докладно, але є питання. Будинок з газоблоку Д чотириста, зовнішній утеплювач мінеральна вата. Вузол стіна, стіна, армопояс, на котрий спирається балки перекриття, вмонтований в ще один ряд газоблоку мауерлат крокви. Як зробити утеплення в даному випадку? Дякую. Е, ну, цей вузол так ми теж вже розбирали. От. Знаєте, от, неможливо, друзі, знати все, і тому я вам дуже раджу використовувати ефект чистого аркушу, так званий. От ми з вами зараз будемо малювати, використовуючи аркуш. От наші балки дерев'яні. І зверху далі знову ми кладемо з вами газоблок. І от зверху газоблоку нам треба класти мауерлат. Ось бачите? Таке рішення в проєкті, воно не професійне. Це каже про те, що люди, котрі закладали таке рішення в проєкт, самі будинок не будували. Тому що це незручно, це небезпечно. Дах, друзі, все ж таки, щоб ви це пам'ятали, він передає динамічне навантаження. У нас є вітер, котрий б'є або сюди, або в інший бік, створюючи зону розрядження, і тому наше, наш дах, він постійно вібрує. Тобто він постійно от вверх-вниз, вверх-вниз от іде. І газоблок, так як це матеріал з дрібною чистою структурою, дуже крихкий, оце от місце, воно ну, буде потроху-потроху розбиватися. Звісно, на наш з вами вік вистачить, да, і якби таких проблем не повинно бути, але все ж таки краще, щоб мауерлат лежав на залізобетонному поясі. Саме от із-за динамічних навантажень. Якщо ми з вами використовуємо газоблоки високої щільності, ну, проблема буде мінімізована. Але все ж таки я монолітного пояса під мауерлатом просто не почув, і тому мені це рішення не подобається. Ну, ісходимо з того, що у нас є. Як ми будемо утеплювати саме оцей от вузол? Ви вже знаєте, що згідно з останніх нормативів у нас з вами утеплення горищного перекриття повинно бути десь біля тридцяти сантиметрів, загальне утеплення. Якщо балки двісті міліметрів, значить над балками повинно бути десь ще сто міліметрів перехресного утеплення.
Якщо ми з вами утеплюємо фасад мінеральною ватою, тут виникає питання, під що? Це мокрий фасад, або це під навісні панелі, вентильований фасад. Під що ми утеплюємо? Тому що якщо це мокрий фасад, то в такому випадку, скоріш за все, ви будете йти до обрешітки бажано, або до підшиви, як роблять халтурщики деякі бригади. І вверху не утеплюють, тобто цю зону вони не утеплюють, що є грубішою помилкою. Ми же йдемо з вами вище. Чому важливо знати, який фасад? Під мокрий фасад використовується мінеральна вата щільністю сто тридцять — сто п'ятдесят кілограмів на метр кубічний, і вона стронка. Тобто вона може тримати форму. І завдяки тому, що вона тримає форму, ми можемо її випустити вище. Бачите, запустити її вище. Тобто ми фіксуємо з вами дюбель зонтиками, ну, фікс, клеїмо на клей, фіксуємо до стіни, але сама вата за рахунок своєї цієї міцності, жорсткості, вона може тримати форму і підніматися вище. І оце от і нас рятує, тому що потім ми тут можемо використати мінеральну вату меншої щільності. І тут же в залежності від, від висоти ми використовуємо або меншої щільності, або також використовуємо стронку мінеральну вату, котра тримає форму, тому що з нею простіше працювати. Є коротеньке відео про горище з нашого об'єкту, де я відкриваю вітробар'єр і показую цей момент, що там стоїть мінеральна вата стронка високої щільності, тому що з нею працювати зручніше. Закривати дерево пінопластами ми не можемо. Залишити дерево без утеплення ми не можемо з вами, тому що оце, друзі, може бути сильним містком холоду. Тому е, цю зону мауерлату нам треба утеплювати. Можна обкласти дерево тільки щільною мінеральною ватою? Так, звісно, можна. Просто справа у тому, що чим менша щільність мінеральної вати, тим краще паропроникність. А нам бажано давати можливість дереву віддавати пару, віддавати вологу. Тобто, коли у нас з вами добовий перепад температури і може утворюватися конденсат в цій зоні, бажано, щоб мінеральна вата все ж таки була більш рихлою і могла віддавати цю вологу. Можна, як варіант, наприклад, між двох струнких шарів мінеральної вати засипати целулозний утеплювач. Доволі гарний варіант. Чому? Тому що це теж дерево, целулоза, гігроскопічне, гарно віддає вологу і дозволить мауерлату бути більш сухим. Тому що навіть в технологічній карті в обичних влажному режимі целулозний утеплювач не потребує пароізоляції. Так, відповідь є в Д С Т У, таблиця властивості матеріалів, там є відсоток в вологості, при котрій працює матеріал, і от у цього матеріалу він доволі великий, як і у перлита, там п'ять-шість відсотків, хоча у інших там один, два, <laughs> отак.
Але от використати струнку мінеральну вату, наприклад, і маленької щільності мінвату або целюлозний утеплювач, таким чином ми можемо сформувати тут з вами доволі красивий охайний вузол і залишити отут от місце для потоку повітря, для вентиляції горища. Подивіться, будь ласка, мій вебінар «Вентиляція горища». Я на, там акцентую на цьому увагу. І ви бачите, що такий вузол ми можемо з вами використовувати, коли є підшива, і коли у нас з вами підшивки немає, і ми бачимо підшивку відкритою, охайною, як у Олександра Васильовича на будиночку. Красиве дерево відкрите. І тот, і тот варіант ми можемо використати. Що робити, коли у вас вентильований фасад? Там використовується мінеральна вата або подвійної щільності, або меншої щільності, ніж під мокрий фасад. Тобто вона не така струнка. В такому випадку, друзі, ви просто комбінуєте, наприклад, до сих пір, нижче навіть, нижче, от до сих пір ви, наприклад, використовуєте мінеральну вату подвійної щільності або малої щільності, а вище, ось тут, ви вже використовуєте мінеральну вату більшої щільності, так, котра може тримати форму. І таким чином ви отримуєте і утеплення, і зручність виконання робіт. І скажете: дякую, Олександр Васильович, дякую. Будь ласка, дякую вам за лайки і за підписки, друзі. Погнали далі.